Як далі розвиватиметься Луцьк? До обласного центру Волині завітали бельгійські урбаністи. Мета заходу – разом із партнерами дослідити та запропонувати ключові майбутні проєкти для розвитку міста в рамках проєкту Urban Vision Lutsk.
Ми об'єднуємо людей з цінностями. Я вже говорила вам про те, що це люди, які називають себе амбасадорами Луцька. А окрім того, ми хочемо, аби ці люди взаємодіяли між собою. Це люди з сфери громадськості, це просто активні мешканці з громадських організацій, це представники влади, це представники бізнесу, це митці, які хочуть реалізувати себе. Це люди, які разом з нами дуже вірять у силу партнерства.
Олександр де Хоох та Гендрік Блум – бельгійські архітектори проєктувального бюро, що працюють зі стратегіями та планами для міст, з просторовими рішеннями і міським розвитком. Вони прибули до Луцька, аби ділитися власним досвідом та зрозуміти, як місто може розвиватися у сфері урбаністики. Окрім того, у співдії з громадою команда громадської організації «Урбан Реформ» розглянула ідеї, що можуть дати новий поштовх для розвитку міста та активізувати економічне та культурне життя Луцька.
Наша задача, ми хочемо з вами попрацювати над таким фокусом на проекті, проектах, які змінять Луцьк. А, тобто на основі того, що ми послухали, послухали лекцію від Олександра, а ми, сподіваюся, всі дуже надихнулись. Хочемо якраз фокусуватись і попрацювати в трьох групах над проектами, які змінять Луцьк, на вашу думку.
Захід відвідав і депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход. Він зазначив, що така партнерська співпраця вкрай необхідна для Луцька.
Це дуже важливо, що подібні заходи відбуваються в нашому місті. Попри те, що місто Луцьк недавно прийняло стратегію розвитку міста, але до процесу прийняття стратегії не були залучені широкі кола громадськості. Тут ми бачимо такий підхід з залученням максимальної кількості людей. Такі заходи дають можливість нам, лучанам, наблизитись до тих європейських підходів і в подальшому при певних прийнятті певних управлінських рішень орієнтуватись на той досвід, який ефективно працює в інших країнах.
Опісля урбаністичних лекцій організатори провели воркшоп під назвою «Які проєкти можуть змінити Луцьк?». Тож завдяки таким заходам наше місто переймає досвід європейських країн, а громадськість зможе якісно планувати міський простір.